Легенда, чому пес живе коло людини. Давно, дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже Вовче, брате, живімо разом. Вовк відповів. Чому би ні? Почали жити разом. Раз як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися боятися. Збудив вовка, а той йому каже Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас. Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже Ведмедю, братику, живімо разом. Коли разом, то разом, відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав Заховаймося в корч, бо ще не дійде Лев і роздере нас обох. Подумав пес, що Лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору короля Лева. Леве, Леве, королю звірів, живімо разом. Заслугу прийму тебе, відповів Лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися і почав вити, гавкати. Вибіг лев із палати і каже йому Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох. Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес з людиною.